Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 31 березня. Париж. Весна 1889 року. На Марсовому полі височіє неймовірна конструкція – Ейфелева вежа, яка своїми 300 метрів здіймається над містом. Натовп зібрався біля її підніжжя, чекаючи на урочистий момент. На верхній платформі вежі стоїть Гюстав Ейфель, інженер, який створив це диво. У руках він тримає французький триколор, який ось-ось підніме на найвищу точку споруди. Біля нього офіційні особи, інженери, робітники, які разом із ним здійснили цей амбітний проєкт. Унизу чиновники, журналісти та прості парижани з захопленням дивляться вгору. Деякі тримають театральні біноклі, намагаючись розгледіти деталі. Хтось скептично похитує головою, адже ще донедавна проект називали марною залізною потворою. Проте сьогодні це символ інженерного тріумфу. Ейфель урочисто прикріплює прапор. Знизу лунають овації. Музика військового оркестру наповнює простір. Париж відзначає народження нової епохи. Чи могли б ви зараз уявити Париж без Ейфелевої вежі? Уявіть собі, Нью-Йорк 1923 року. Вулиці мегаполісу сповнені шуму, автомобілі рухаються поряд з кінними екіпажами, а джаз лунає з вікон кафе. Америка переживає бум розваг. Танцювальні зали, театри, вар'єте збирають сотні людей, які прагнуть відволіктися від буденності. І ось 31 березня в одному з таких залів відбувається подія, що ввійде в історію. Перший танцювальний марафон. Це не просто вечірка, а справжнє випробування на витривалість. Танцюристи виходять на паркети, музика починає звучати без зупинки. Правила прості: хто протримається найдовше, той і переможець. Спочатку пари рухаються легко і невимушено, але годинник нещадний. Години минають, ноги важчають, втома бере своє. Але є серед учасників одна жінка, яка вирішила не здаватися. Її звати Алма Каммінгс. Вона звичайна танцівниця, але цього вечора стане легендою. Чорна сукня, впертий погляд, нескінченна енергія. Вона продовжує кружляти у вальсі, фокстроті, танго, тоді як інші учасники падають від виснаження. Минуло 10 годин. Алма все ще танцює. 15 годин. Зал напівпорожній. Залишаються лише найсильніші. 20 годин. Очі глядачів прикуті до неї. Публіка вражена її витривалістю. Нарешті 27 годин. Каммінгс єдина, хто лишився на ногах. Вона побила усі уявні рекорди. Після цього танцювальні марафони стали справжнім трендом. Люди по всій Америці кидали виклик собі, намагаючись побити рекорд Алми. А як ви гадаєте, чи змогли б ви витримати 27 годин безперервного танцю? Чи це здається вам надлюдським досягненням? Поділіться думками у коментарях.
Друзі, якщо ви хочете підтримувати український YouTube, то поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал.